Для здобуття досвіду я завжди їду в магазини, такі як Synergia, Universal Tools, для того, щоб потестувати, обмінятися досвідом, щоб, може, мені Synergia розповіла щось, я Ромчику щось розповім.
Так.
І я приїхав, ми протестували на оцих, скажімо так, блоках ці присоски. Ну, а тепер Рома скаже, що він думає про це все.
Друзі, дуже цікаво, цікаве відео вас чекає, тому що Анатолій привіз нам шматочок стовба. Ми це все протестували і можемо зробити висновки, які присоски для яких поверхонь краще підходять, тому що реально, якщо якась стоїть спецзадача, її виконати дуже важко. І не маючи правильного інструмента, це зробити, ну прям якась супер задача.
Дуже важливо. І головне, щоб ви, ну, скажімо так, щоб цей інструмент був надійний, щоб отака глиба якась не відпала і не впала на ногу або там на голову, не дай Бог, працівника. Правда?
Так, так, абсолютно точно.
Це, але навіть це все не головне. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава!